п'ятнадцять років за ґратами в Івано-Франківську за матеріалами Служби безпеки України засудили двох ворожих вояків – найманця Вагнера та бойовика Д Н Р.
Ес Бе У встановила, що колишній мешканець Івано-Франківської області ще у дві тисячі чотирнадцятому році приєднався до бойовиків так званої Де Ен Ер. А у дві тисячі шістнадцятому році його зарахували до вагнерівців завдяки наявній у нього судимості за насильницький злочин. За свою злочинну діяльність у Вагнері найманець навіть отримав нагороду, якою там відзначають горлорізів, так званий «Чорний хрест». Після повномасштабного вторгнення в складі компанії Вагнера він воював на Луганщині, а також в районі Авдіївки на Донеччині.
Ще один бойовик, мешканець Маріуполя, напередодні повномасштабного вторгнення виїхав на непідконтрольну українському уряду територію.
На окупованій Донеччині він без жодного примусу і з власної ініціативи сам явився до мобілізаційного пункту, був зарахований до сто тринадцятого полку так званої Де Ен Ер. Він воював проти українських сил на Херсонщині, в районі населених пунктів Біла Криниця, Велика Олександрівка, Борозенське та Кочубеївка. Суд визнав обох бойовиків винними за трьома статтями Кримінального кодексу: державна зрада, участь у терористичній організації, участь у діяльності непередбачених законом збройних формувань. Крім того, бойовика сто тринадцятого полку визнано винним у колабораційній діяльності.
Бойовиків засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Оскільки зрадники перебувають на непідконтрольній території, строк відбування покарання рахуватиметься з моменту їх фактичного затримання. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.